Всім доброго дня! Хотів би показати таку картину, яка неприємна цього року. Дивіться, ось це. Ось. Соя, яка висипалась з поля. Ось лежить ще не пророща, не проросла чогось, бо щось їй не сподобалось. Ось, дивіться, лежить скільки її. А дивіться тепер, як зеленіє стерня. Е, поле не моє, але в мене таке саме, і у сусіда таке саме. Шкода на таке дивитися, звичайно. От, але е, що з ним можна зробити? Якщо нічого, якщо ви не спішите сіяти, то можна ще почекати який тиждень, два, щоб вона виросла більшою, і задискувати або й переорати її на седерат. З цього буде хоч якась користь, бо коли ви її переорете ще на стадії насінинки, звичайно, якщо не спішите сіяти пшеницю, тому що можна, і я таке практикував, можна два-три роки сіяти сою по сої. Е- неправильно, сівозміни нема, погоджуюсь, але насправді е, реалії змушують якось виживати, не господарювати, підкреслюю це слово, а виживати. Ціни на добрива дуже дорогі, тому е, пшениця не в ціні була, через те таке можна пробувати практикувати. Е, так що ось, в кого така ситуація, поле ось зелене, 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 все зелене. Е, можна це перетворити в користь трохи для ґрунту у седерат. Дякую всім за увагу.